Слов'янський університет третього покоління отримав життя з 2011 року. Це проект з навчання людей похилого віку комп'ютерній грамотності. 4 роки пенсіонери вчились роботі в інтернет-мережі та азам комп'ютерної грамотності у філіях бібліотечної системи Слов'янська. Сьогодні у них випускний. Впровадження навчальної програми в роботу бібліотек відбулось завдяки перемозі в міжнародній програмі «Бібліоміст». Першим призом були 15 новеньких комп'ютерів. Побачивши успіхи, бібліотекарі міста стали активно приймати участь у подібних акціях і поповнювати комп'ютерні класи. За 4 роки дії інтернет-академії знаннями оволоділи понад 100 осіб віком від 55 до 75 років.
Было очень интересно проходить какие-то занятия. Мы провели анкетирование, и по результатам анкетирования и опроса большинство вот людей пожилого возраста, женщины, изъявили желание обучиться основам компьютерной грамотности. Нам любезно администрация, сотрудники пошли навстречу, и вот наши люди, контингент, а их читатели прошли 72-часовой вот курс обучения основам компьютерной грамотности.
Работа у нас велась по принципу равный-равный, не учитель-ученик, а по принципу я не знаю, то есть я учусь вместе с людьми пожилого возраста. Я хочу сказать, что эти люди, которые приходят к нам на занятия, они не ограничивались только занятиями в интернет-центре. Это активные участники всех наших библиотечных мероприятий.
Реалізуючи проект, співробітники бібліотеки завжди із задоволенням допомагають пенсіонерам. Терпіння та доброзичливість стають запорукою успішно зданих екзаменів. І пенсіонери у відповідь активно доводять, що навчатись ніколи не пізно. Випускники вільно володіють азами інтернет-серфінгу, відмінно спілкуються у соцмережах та працюють із документами, вступають навіть в нові навчальні програми. Імпульс для навчання дає бажання вільно спілкуватися із близькими людьми та друзями, що волею долі відтепер живуть в інших країнах.
В процессе обучения наши студенты ознакомились с компьютером, его устройством, программами стандартными, такими как Word. Также умеют пользоваться папками, файлами, флешками. Не обошли стороной мы интернет, благодаря которому наши ученицы могут пользоваться соцсетями, общаться со своими друзьями и родственниками. Мы организовывали праздники, такие как Рождество, 8 марта, проводили 3D-экскурсии по Ватиканскому музею, Лувре. Также подготовили мы буклетики для более удобного пользования.
Сьогодні випускники без червоних стрічок чи галасливого останнього дзвоника, але вони вже отримали гідний символ своїх успіхів. Знаходячись за будь-яким комп'ютером, вони впевнено вмикають скайп, відшукують друзів у соцмережах, шукають інформацію інтернетом, цікавляться новими законами України чи віяннями улюбленого хобі.
И с удовольствием получаем те знания, которые нам преподают наши милые преподаватели. Даша, очень юные, но очень такие с тонкой душой, умелые, чуткие, терпеливые, внимательные. И с любовью до нас доносят знания. Современным бабушкам дома не сидится.
Вздумали на старости опять пойти учиться. Университета знаний им показалось мало, ведь интернета эра давно уже настала. Сидеть и слушать лекции им просто надоело. Так они задумали новенькое дело. Чтобы от жизни не отстать, компьютер стали изучать. Их от компьютера теперь не оторвать. Стали наши бабушки в чате зависать. Некогда им внуками заниматься. Ждут их в одноклассниках. Надо ж пообщаться.